Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кулю і сферу. Розглянемо розміщення площини з цими фігурами та познайомимось з їхніми частинами. А також знайдемо формули площ поверхонь кулі і її частин. Отже, означення кулі є подібним до означення круга в планіметрії, тобто геометричне місце точок простору, що віддалені від заданої точки центра кулі не більше, ніж на відстань r, що називають радіусом кулі. Означення сфери є подібним до означення кола в планіметрії, тобто геометричне місце точок простору, рівновіддалених від заданої точки. Таким чином, сферою ми будемо називати поверхню кулі. Тоді для кулі і відповідної сфери радіусом кулі будемо називати відрізок, що сполучає центр кулі з точкою сфери, що її обмежує. Хордою кулі будемо називати відрізок, що сполучає дві точки сфери, яка її обмежує. Діаметром кулі будемо називати хорду, яка проходить через центр кулі, а кінці діаметра будемо називати діаметрально протилежними точками. З означень кулі і сфери випливає, що якщо задано кулю з центром О і радіусом R, тоді вона складається з двох множин точок, перші з яких віддалені від центра кулі на відстань меншу за радіус, і такі точки називають внутрішніми точками кулі. А другі рівновіддалені від центра О на радіус R, і такі точки називають граничними точками кулі. Об'єднання других утворює поверхню кулі або сферу. Куля є фігурою обертання. При обертанні півкола навколо його діаметра утвориться сфера. При обертанні півкруга навколо його діаметра утвориться куля. Звідси пряма, що містить будь-який діаметр кулі, може бути розглянута як вісь обертання. Перерізом кулі площиною, перпендикулярною до осі обертання, буде круг, відповідним перерізом сфери – коло. Площина, що проходить через центр, називається діаметральною площиною, і радіус перерізу, утвореного цією площиною, дорівнює радіусу кулі. Варто зауважити, що оскільки будь-який діаметр може бути обраним за вісь обертання, то будь-який переріз буде перпендикулярний діаметру, що проходить через його центр.
Також варто додати, що діаметральний переріз називають великим кругом, а його коло – великим колом. Невелике зауваження щодо зображення сфери. Розглянемо сферу з діаметром NS, який проведено вертикально. Велике коло, по якому сферу перетинає діаметральна площина, називають екватором, а кінці діаметра – полюсами сфери. Коло, що обмежує зображення сфери, називають абрисом. Так ось, типовою помилкою при зображенні сфери є зображення полюсів сфери на абрисі, так як це зображено на правому рисунку. Правильним же є зображення полюсів так, як це зображено на лівому рисунку, тобто всередині сфери. Тепер розглянемо теорему про взаємне розміщення площини з кулею і сферою. Нехай R велике радіус кулі, D маленьке відстань від центра кулі до площини перерізу, а R маленьке радіус перерізу сфери площиною. Тоді матимемо теорему про перетин кулі і сфери з площиною. Перше. Якщо відстань від центра кулі до площини перерізу менше за радіус кулі, то перетином кулі з площиною є круг. Центром цього круга є основа перпендикуляра, проведеного з центра кулі на площину, або сам центр кулі, якщо площина проходить через цей центр. Перетином сфери з площиною є коло вказаного круга, і радіус перерізу дорівнюватиме кореню квадратному з різниці квадратів радіуса кулі і відстані від центра кулі до площини перерізу. Друге. Якщо відстань від центра кулі до площини перерізу дорівнює радіусу кулі, тоді площина має з кулею і сферою, що її обмежує, тільки одну спільну точку, тобто є дотичною площиною до кулі. Третє. Якщо відстань від центра кулі до площини перерізу більше за радіус кулі, тоді площина не має з кулею спільних точок. Дамо строге визначення дотичної площини. Отже, площина, що має тільки одну спільну точку зі сферою або кулею, яку ця сфера обмежує, називається дотичною площиною до сфери або кулі. А їх єдина спільна точка називається точкою дотику. Крім того, будь-яка пряма, що лежить в дотичній площині до сфери і проходить через точку їх дотику, називається дотичною прямою до сфери. Ця пряма має зі сферою єдину спільну точку – точку дотику, і радіус сфери, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної прямої.
Тоді матимуть місце дві теореми. Перша. Якщо площина дотикається до сфери, то вона перпендикулярна радіусу, проведеному в точку дотику. І друга. Якщо площина проходить через точку сфери і перпендикулярна радіусу, проведену в цю точку, то вона дотична до сфери. Так як перерізом кулі площиною є коло, то можна довести, що для кулі виконуються наступні метричні співвідношення, що випливають з відповідних метричних співвідношень в планіметрії. Перше. Діаметр кулі, що ділить хорду навпіл, перпендикулярний до цієї хорди. Дійсно, якщо провести діаметральний переріз кулі, що містить дану хорду, то радіус перерізу, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Друге. Відрізки всіх дотичних прямих, проведених до кулі з однієї розташованої поза кулею точки, рівні між собою. Вони утворюють поверхню конуса з вершиною в даній точці, а точки дотику цих прямих – коло основи цього конуса. Дійсно, якщо провести діаметральний переріз кулі, що містить задану точку поза кулею, то отримаємо круг і дві дотичні до нього. Відомо, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки поза колом, рівні. Третє. Добуток довжин відрізків хорд кулі, що проходять через одну і ту саму внутрішню точку кулі, є величина постійна, що дорівнює різниці квадратів радіуса кулі та відстані від центра кулі до даної точки. Дійсно, якщо провести переріз кулі через дві задані хорди, то отримаємо, що добуток відрізків хорд перерізу величина стала і дорівнює різниці квадратів радіуса перерізу і відстані від центра перерізу до точки перетину хорд. Скориставшись теоремою Піфагора, неважко отримати вираз через радіус кулі і відстань від центра кулі до точки перетину хорд. Четверте. Якщо з однієї тієї ж точки поза кулею проведені до нього січна і дотична, то добуток довжин відрізка всієї січної на довжину відрізка її зовнішньої частини дорівнює квадрату довжини відрізка дотичної і дорівнює різниці квадратів відстані від центра кулі до даної точки і радіуса кулі. Отримати дану властивість можна аналогічним до попередньої чином.
Тепер дамо означення частинам кулі, на які її поділяють площини. Частина кулі, заключена між січною площиною і однією з двох частин його сферичної поверхні, називається сегментом кулі. Поверхня сегменту кулі називається сегментною поверхнею. Вона уявляє собою частину поверхні кулі, що відтинається якою-небудь площиною. Круг АБ, по якому площина перетинає кулю, називається основою сегменту, а коло цього круга – основою сегментної поверхні. Відрізок ОС радіуса перпендикулярного січній площині називається висотою сегменту кулі або висотою сегментної поверхні. Частина кулі, заключена між двома паралельними січними площинами, називається кільцем. Поверхня кільця називається сферичним поясом. Сферичний пояс – частина поверхні сфери, заключена між двома паралельними січними площинами. Перпендикуляр, проведений з точки однієї основи до площини іншої, називається висотою кільця або висотою сферичного поясу. Тепер розглянемо частини кулі, які утворилися не в результаті перетину кулі площинами, а в результаті перетину кулі з іншими поверхнями обертання. Наприклад, тіло, утворене при обертанні сектора круга з кутом φ меншим за розгорнутий, центр якого співпадає з центром кулі, навколо прямої, що не має з круговим сектором спільних внутрішніх точок, називається сектором кулі. Поверхня сектора кулі складається з сегменту поверхні і бічної поверхні конуса, якщо круговий сектор обертався навколо своєї границі, або з поверхні пояса кулі і бічних поверхонь двох конусів, якщо круговий сектор обертався навколо прямої, що містить лише центр сектора. Тепер розглянемо формули для обчислення площ поверхонь кулі та її частин. Площа сфери радіуса r дорівнює πr квадрат. Площа сегментної поверхні дорівнює 2πrh, де h – висота сферичного сегмента. Площа сферичного поясу або кільця обчислюється за тією ж формулою, де h – висота поясу або кільця.
Площа поверхні сектора кулі може бути отримана як сума площ поверхні сферичного сегменту і бічної поверхні одного конуса, або як сума площ поверхонь кільця і бічних поверхонь двох конусів. Наприклад, якщо сектор утворений при обертанні кругового сектора навколо своєї границі, як показано на верхньому рисунку, R великий радіус сфери, H маленьке висота сегмента кулі, то площа бічної поверхні конуса з вершиною в центрі сфери і твірною R і радіусом основи, що обчислюється як корінь квадратний з 2RH мінус h квадрат, дорівнює πr на корінь квадратний з 2RH мінус h квадрат, а площа сегментної поверхні дорівнює 2πrh. Отже, для площі сектору кулі справедлива наступна формула. Розглянемо приклад. Через середину радіуса кулі проведена перпендикулярна до неї площина. Радіус кулі дорівнює R. Знайдіть площу отриманого перерізу, площі бічної повної поверхні конуса, основою якого є отриманий переріз кулі, а вершиною центр кулі, площу сектора, частини якого є отриманий переріз. Розглянемо переріз кулі діаметральною площиною, що проходить через ОД. Тоді площина альфа перетинає даний переріз по прямій АБ. Оскільки альфа перпендикулярна до ОД, то хорда АБ перпендикулярна до радіуса ОД, а значить АС дорівнює СБ. Звідси АОБД ромб зі стороною, що дорівнює радіусу сфери. Тоді АБ можна знайти як радіус помножений на корінь із 3, а АС дорівнює половині АБ. Розглянемо площину альфа. АБ – діаметр перерізу, АС тоді його радіус. Тоді площа перерізу дорівнює πr квадрат. Підставимо значення радіусу перерізу в дану рівність. Отримаємо πr велике квадрат поділити на 4. Знайдемо площу бічної поверхні конуса з вершиною в центрі кулі і радіусом r маленьке, знайденому на попередньому кроці.
Твірна конуса ОА дорівнює радіусу кулі. Тоді площа бічної поверхні може бути обчислена як R помножити на ОА π, підставивши відповідні величині, виражені через радіус кулі, отримаємо корінь з 3 навпіл πr квадрат. Для обчислення площі бічної поверхні сектора необхідно знайти також сегментну поверхню, а для цього необхідно знайти висоту сегментної поверхні CD як різницю радіуса ОД і відстані від центра кулі до площини перерізу ОС. Виразивши відповідні величини через радіус кулі, отримаємо 1 другу R. Підставимо у формулу площі сектора, що дорівнює сумі площ бічної поверхні конуса та сегментної поверхні. Спростивши вираз, отримаємо πr квадрат навпіл помножити на корінь з 3 плюс 2. На цьому нашу лекцію завершено. Бажаю гарного дня! До побачення!